Вітаю в ефірі «Кава-брейк». Запрошую всіх охочих долучитися до нашої розмови. Сьогодні будемо говорити про театральне життя під час війни. Як творчі люди переживають військовий час. І взагалі, чи потрібно проводити культурні заходи під час війни. І до нашої студії ми запросили головну режисерку Запорізького академічного обласного театру імені Магара Тетяну Лещову. Вітаю вас, пані Тетяна.
Вітаємо.
Дуже раді вас бачити. Знаємо, що для вашого творчого колективу війна також несла свої корективи, так як і для всіх людей.
Угу.
І знаємо, що ось творчі люди, вони ще більше, більш хвилююче переживають ось ці події. Скажіть, будь ласка, як колектив переживає війну ось з початку вторгнення і взагалі, як ви тримаєтеся?
Угу. Ну, звичайно, для творчих людей це дуже складна ситуація, коли переривається творчий процес, коли ми, звичайні люди, ми теж переживаємо, у нас є родичі, частина людей, акторів, вокалістів, танцорів, балету, вони поїхали з країни, дехто там на Западній Україні, ну, кожна сім'я стикається з цим.
Так. Так.
Спочатку було важко якось відноситись до того, що війна, всі хвилювалися більш за як зберегти життя людей.
Так.
Потім потрошку почали жити з цією війною, як і кожні, мабуть, люди. Це волонтерський цех у нас такий відбувся у театрі, де сьогодні майже тисячами ми плетемо сітки, шкарпетки, робимо плащі. Тобто все, що потрібно для фронту, ми намагаємось, ну, взагалі це жінки, чоловіки, бутафори, реквізитори, ті, хто не можуть зараз працювати, ну, не могли наразі працювати.
Угу.
Актори приходили, вокалісти, як ось це колектив воно сплотило, ми як ще рідніше стали один до одного.
Так.
Потім були такі сумніви, чи розпочинати роботу, чи це буде безпечно для глядачів, чи буде безпечно для акторів. Коли більш-менш привикли до цього становища, дали нам добро розпочати свою роботу, це щастя було виходити на сцену, але з іншого боку, це дуже важко, коли ти довго не виходиш на сцену.
Так.
Це як спочатку відтворювати вистави, а особливо, коли випадає багато людей з вистав, це зовсім інша вистава, і це за короткі сроки потрібно робити.
Угу. Звичайно.
І ніхто не відміняв прем'єрних показів.
Угу.
Ця вистава «Горгони», вона складна для нас була, тому що у нас дві акторки, яким вісімдесят років, тобто це такі корифеї нашого театру, і молодь.
Угу.
І кожного дня, коли ти приходиш на репетицію, ти не знаєш, хто сьогодні залишиться в Україні, як себе відчувають дорослі актори, тобто у них і здоров'я не, не таке, як у молоді, але вони такі міцні горішки, вони тримають нас, і Та прем'єра, яка відбулася, вона для нас дуже важлива.
Звичайно.
Важлива для старшого покоління, це магарівці, які тримають цей театр, як атланти, і молодь, яка, така у нас думка, як режисерки, було, щоб молодь подивилася, як люди у таких складних умовах можуть працювати, як цей професіоналізм відбувається на сцені, що вони приходять, вони працюють, а потім вони вирішують усі свої питання. І це так підтягує молодь і передає знання. Це така сверхзавдання було, майже надзавдання наше. А потім складна п'єса у тому плані, що тут є і театр, і проблеми кіно, і проблеми молоді, тому що наразі зараз молодь, вона сприймає все через смартфони.
Угу.
Зовсім, можливо, вже не так відбувається увага до кіно, до кіноіндустрії.
Комунікація.
І спочатку у нас прем'єра так співпала, двадцять сьомого березня повинна була відбутися в день Оскара.
Ось це Горгони, так?
Так, в день Оскара.
Ага.
І це, це для нас такий знак був, але ну, <laughs> не відбулося. І сьогодні ми кожен день, коли працювали, кожен день у нас надія, що нічого не зміниться, ми вийдемо на фінішну пряму. І е, така дуже е, склалася вистава, е, рідна для нас, тому що все у цій виставі зроблено художниками, акторами. Е, ми намагалися і знаходити кошти, тому що зараз прокату не було, і коштів ми все, що заробляємо, потім витрачаємо на нові вистави.
Угу. Фінансування.
І е, вона дуже рідна, дуже рідна, і вона, як у нас у виставі є текст, це остання пісня цих акторок, і це так дуже аж щемить серце, тому що ми розуміємо, що, можливо, це майже остання вистава у цьому театрі, і вони такі чесні, такі відверті, і молодь, вона, вона інша поруч.
Угу. Угу. Хотіла поставити запитання, чому обрали цю саме виставу, п'єсу, так, Горгона? Тепер розумію, чому. Ви сподіваєтесь, але я сподіваюся, що це не остання буде вистава. Скажіть, як взагалі ви обираєте репертуар? Ось чому саме вам впала до вподоби так Горгони?
Угу. Ну, за мною ходили актриси, вони дуже хотіли, дуже хотіли працювати, але ми розуміємо, що там сімдесят років, вісімдесят років такого репертуару ну, майже немає, ну, майже немає.
Угу. Угу.
Ми робили на ювілейний наш сезон, теж шукали спеціально цю п'єсу, шукали, це «Смак життя», він у нас називається, саме для корифеїв нашого театру.
Угу.
Можливо, десь є складності, тому що ну, у такому віці не все вдається, ну, не таке здоров'я. Але ми ставили за мету, ми це зробили. І а, акторки, вони ж завжди прагнуть виходити до глядача, вони завжди прагнуть бути молодими, вони завжди прагнуть бути у професії. Це трагедія. Трагедія, коли приходить час, і ти сам собі кажеш, що ну все, Все, все залишається позаду, а це ж життя. А як залишити? Ну, ми так інтимно розмовляли з акторками, і вони кажуть, ну як, я хочу з одної сторони піти, хочу, а з другої сторони, а що я буду робити?
Душею я хочу, так, молода.
Я ж помру. І е, така у мене дилема була, що знайти, що знайти.
Угу.
Ми там знаходили тітки п'єси, але е, там російські автори, ми відмовились від цього, е, тому що у нас війна.
Угу.
Е, Потім шукали, шукали і зовсім випадково натрапили на Горгони. І коли я прочитала цю п'єсу нашим акторкам, вони на мене подивилися, що я трошки божевільна, тому що п'єса написана, ну це Америка, це Голлівуд, феміністичні такі ідеї, а вісімдесят років розмовляти про феміністичні ідеї, про кохання до чоловіків, то це, ну, занадто.
Угу. Що це, так?
І ми почали шукати, а що ж нас хвилює ці п'єси. Вона як такий поштовх для вистави. І зрозуміли, що а у акторки Любов Вікторівни Матвішини є що сказати про свої відносини з кіно, про свої відносини з театром.
Угу.
У Алли Ніколаївни Карпенко вісімдесят років на сцені теж є що сказати. І, і майже здається, що вони грають такий сутичку між двома зірками, але у житті, от, можливо, можливо не грати цю п'єсу, тому що ці коментарі, ці зауваження одна одній, ну це все життя, яке за лаштунками відбувається.
Угу.
І ми зробили цю виставу таким чином, що тут є і театр, і кіно, тут є особисте і є таке загальне, що стосується кожної людини у цьому світі. І трагікомедію виділили цей жанр, тому що ем, трагедія у п'єсі є, тому що одна жінка вбиває іншу заради Оскара, хоча вони дуже однакові, вони самотні, від них відмовились діти, від них відмовилось суспільство, тому що вони вже постаріли, у них зморшки на обличчі, і е, залишились наодинці перед фіналом життя.
Угу. Угу.
І е, замість того, щоб підтримати одне одного, хоча там є такі моменти, коли підтримують, вони все ж таки цей поєдинок довели до фіналу, до трагедії, а у фіналі це божевілля, ти отримав це Оскар, а на що пішло життя?
Угу.
Ну, і це, мені здається, тема багатьох акторів, хоча ми, може, не признаємось там один одному.
Творчих людей, мабуть, усіх.
Творчих трагедія така творча.
Так.
Коли за, що станеться, коли ця творчість піде?
Так.
Що станеться, коли вже я не зможу виходити на сцену? А кому я потрібен? А навіщо взагалі я поклав все своє життя на театр, на кіно? Ну, у нас не так розвиток кіно відбувається, як у Голлівуді, там більш це яскравіше.
Динамічні.
Да, ми намагалися е, е, таку естетику десь утримати Голлівуду, але це не мета така наша, щоб показати Голлівуд. І, ну, мені здається, що Дякую, дякуючи, що так сталося, що ми зробили цю роботу.
Ось як ви гадаєте, актори, ви кажете, що їм важливо донести так себе до глядача і важливо бути причетними так до творчості. Зараз війна, чи змінилась у них філософія, чи все одно, не дивлячись на війну, на вибухи, так, на страждання, все одно є таке бажання творити, дарувати?
Угу. Ну, по-перше, це наша професія, і дуже важко, коли ти все життя вчився і ем, працював п'ятнадцять-двадцять років саме цим на хліб заробляв, ну, ми не будемо це ремесло і е, натхнення якесь.
Так.
І е, коли ти дивишся в очі дітей, які приїжджають з Мелітополя, з Енергодару, ти розумієш, що, е, ну, можливо, зараз там треба хліб принести, можливо, там шкарпетки зараз потрібні, але ми потрібно дарувати надію.
З окупації.
Ну, по-перше, дітям, тому що, е, ну, це, мабуть, страшно, ніхто і в жахливому сні не гадав, що наші діти опиняться в умовах війни.
Угу. Так.
І як, ну, я особисто, як мама, як інші мами, ну, перше, що це страх у, у очах, і це ми потрібно підтримати їх і подарувати надію.
Так.
А дорослі – це ті ж самі малі, тільки вони дорослі, іграшки у них дорослі.
Звичайно.
І коли люди приходять, у яких домівки немає, у яких вже роботи немає, звичайно, там сімдесят гривень коштує квиток, це не ціна надії, не ціна поштовху таку, що все буде добре, що ми дійдемо до перемоги. Тому що, мабуть, мета зараз театру, може, хтось каже, він зараз не потрібен. Ні, культура, театр зараз потрібен, тому що це така підтримка духовна, по-перше.
Угу. Так.
Духовна – це цінності української культури, які, можливо, ми зараз ще більш почали цінувати.
Так.
Це багато людей, у Запоріжжі, ми розуміємо, таке російськомовне у нас було, зараз більш людей почало розмовляти українською мовою. А це таке відродження культури. І, мабуть, коли ми самі не почнемо це відтворювати, за нас це ніхто не зробить.
Звичайно. Відтворювати, так.
І наша зараз мета – підтримати кожного, дитину, дорослого, похилого віку людей. Це основна, більше нічого не треба. Нехай вони прийдуть, можливо, треба поплакати, можливо, треба посміятися, можливо, треба побачити, ну, були сумніви, чи потрібно робити Новий рік, чи не потрібно робити Новий рік, чи потрібна ялинка, чи не потрібна ялинка, що це буде, інтермедія, не інтермедія, безпечно, небезпечно, це по-перше.
Угу. Так. Угу.
Ну, звичайно, тривоги, вони ем, йдуть, вони переривають дії, але ми розуміємо, що без цього, ну, ми зараз не зможемо існувати.
Філософія життя зараз така, так.
Добре, ми звикли, десь звикли до цього, добре, там буде якась пауза, нічого сьогодні може не відбудеться до фіналу вистава, відбудеться завтра, але це такі малі, маленькі кроки до перемоги.
Угу.
Я вважаю, що ми, ну, хочу, щоб ми перемогли, більш людей залишились живими у цій війні, молоді, дорослих, дітей, щоб це згинуло, як страшний сон.
Звичайно. І наша задача популяризувати нашу ідентичність, так?
Так.
Те, що ми сильні, те, що ми маємо свою історію, культуру. І ось якщо вже ви почали розповідати про різдвяні свята, отже, вони будуть у вас, так, в театрі.
Угу. Так, так.
Розкажіть, що це буде? Все ж таки інтермедія, чи вистави, чи такий мікс?
Ми прийняли рішення із керівництвом нашого театру, що, по-перше, свято повинно бути, Неважливо, як нам це важко зараз. У нас є люди, які можуть творити це, працювати.
Працювати. Угу.
Працюють усі зараз. Це теж для театру дуже класно, що ті, хто залишились, ми не, ну, можемо працювати, відтворювати вистави.
Угу.
Звичайно, хотілося б, як попередні роки ми робили нові казки, але фінансування, актори, це потрібно робити, це час, час на виготовлення вистави.
Звичайно.
Ми взяли кращі наші вистави дитячі, це «Аліса у дивокраї», це «Морозко», це «Кіт у чоботях», це, ну, такі сюжети для дітей.
Угу.
Вони ж дорослішають, кожен рік вони стають старшими і починають щось знову.
Угу.
Маленькі діти приходять, нові наші глядачі до театру.
Так.
Тому в цьому нічого такого немає, що ми свій репертуар, який у нас є, знов пустили в прокат. Інтермедія нова, у нас це робить режисерка Алина Стеценко, вона дуже багато працює з дітьми, вона розуміє психологію.
Угу.
Це, звичайно, ми завжди хочемо, щоб це інтерактивна подія була, щоб дітки і поспілкувалися, і погралися, дорослі, звичайно, пофотографувалися.
Угу. Контакт, так.
Не буде у нас Діда Мороза, у нас буде Святий Миколай і новорічне шоу з Святим Миколаєм.
Угу. Угу. Угу.
Отак ми назвали. Ну, звичайно, тому що це теж наша культура. Звичайно, є зараз таке питання, хтось не сприймає, хтось там хоче Діда Мороза, звичайно, але Дід Мороз не наш. Ну, не наш. Звичайно, п'ять, сім, десять років пройде, ми забудемо, там, але ми почини, повинні починати це робити сьогодні.
Пишемо нову історію, так. Угу.
Дітям все одно, їм потрібне диво, диво, подарунки, гарний настрій, казка, якесь нове відчуття.
Атмосфера, так, правильно. Угу.
Театр – це теж казка, тому що які маленькі чотири рочки, п'ять приходять, це така махіна для них, це ну, там, не знаю, замок якийсь дивовижний.
Звичайно.
Тобто ми це робимо, у нас буде до Нового року, тридцятого ми хочемо, щоб до нас родинами прийшли у театр.
Угу.
Мені здається, це теж зараз важливо об'єднувати родини, тому що дуже багато є проблем. І о, о п'ятнадцятій годині ми зробили родинний перегляд «Ніч, чарівна ніч» за сюжетом Миколи Гоголя.
Угу.
У нас час десять йде ця вистава, годину десять. І вона розрахована і на малечу, і на сучасних підлітків, і на дорослих, дуже компактно, з піснями, з танцями, з нашими е, традиційними обрядами.
Угу. Клас.
Все це зроб... І коли родина прийде у третій годині, тридцятого, подивиться виставу, з гарним настроєм прийде додому, зустріне, <laughs> да, зустріне Новий рік, там, по-старому, по-новому.
Так. Зрозуміє, що ось він, новий рік вже нарешті. Угу.
Ну, це таке. Я гадаю, що Новий рік, він зароджується у кожній родині у ті дні, коли вони хочуть зустріти цей Новий рік.
Так, дійсно.
І після Нового року до восьмого майже ми будемо працювати теж казки, і дорослий перегляд, вечірні вистави у нас будуть. Тобто ми зробили все.
Чудово.
А, а як воно відбудеться, це вже залежить від Зе Се У, якому ми дуже вдячні, що вони дають нам можливість працювати.
Це чудово.
Я переконана, що все вийде, і ми будемо ходити так, і будемо відвідувати, і радіти, і сподіватися, бо це дійсно нам дає надію на те, що у нас, ну, дійсно буде все гарно. Я знаю, що в театрі у вас дуже багато планів, і ваша директорка так розповідала, що перше, що хочеться після війни зробити, це новий репертуар, це нові костюми, це нові декорації. <laughs> Ось скажіть, на що б ви, як режисерка, хотіли б зробити акценти?
Угу. Це дійсно все важливо, тому що коли глядач приходить у театр, відкривається завіса, і що хочеться перше побачити, то це дійсно гарні, сучасні декорації.
Угу.
Звичайно, це потребує технологічної сторони, це і потрібно вводити якісь інновації і в оформлення нашої сцени, і це не дуже легко, і взагалі це не легко.
Звичайно, так.
І щоб театр став більш новитним, це перше, що повинно його зупинити. Але ми не можемо цього робити, тому що де будуть працювати наші актори.
Угу.
Репертуар, він, звичайно, дуже залежний від тих акторів, які залишилися, від віку, від, ну, звичайно, режисери, головні режисери, звичайні режисери, вони обирають те, що тема, тема сьогодні, актуальність, чи буде це цікаво нашому глядачу.
Угу. Угу. Так.
У кожному місті свій глядач. Ну, у нас є запорізький глядач, у кожного театру свій є глядач. Це, звичайно, і дитячий репертуар, який ми колись зробили напрямок на європейську драматургію впроваджувати.
Угу.
І є у нас народні казки. Їх не так багато, як здається, але в тому напрямку будемо працювати. Хотілося б продовжити напрямок сучасних концертів, коли театралізованих, не просто концерту, а це теж вимагає технічної сторони, тому що обладнання для концертів, воно зараз сучасне.
Угу.
І кожна людина, вона порівнює, що вона бачить по телевізору і що вона бачить у театрі.
Звичайно, звук. Угу.
Ну, це теж, да? І костюми, звичайно, це зрелищність. Коли людина приходить і перше, що у нього дух перехоплює від того, що вона бачить, там вже залишається двадцять-тридцять процентів акторів вийти, розповісти.
Дограти, так?
Так, а якщо це ще талановито зроблено, то все, питань нема. Ну, звичайно, ми хочемо звернути свою увагу на події в Україні. Ну, це я особисто від себе як режисера, те, що б мені хотілося б зробити.
Угу.
Звичайно, це болюча тема. Ну, не кожен хоче, може про це говорити, але місія театру, мені здається, бути актуальним і говорити про це.
Звичайно.
Це, можливо, буде такий проєкт, де задіяні будуть і оркестр, і балет, і пластично. Ми зараз всі майже театри цим займаються. Це документальні такі вистави про пережите.
Угу.
Нам є що розповісти, нашим акторам є що розповісти.
Звичайно.
У кожній майже сім'ї, родині є трагедії, якісь особисті.
Так.
Ну, це наша місія. Може, вдасться нам десь цей меседж пронести за Запоріжжя, за Україну. Ну, нас повинні чути, ми повинні про це говорити. Це дуже нам цікава драматургія Сковороди.
Угу.
Тобто є Тичина, який написав «Симфонія Сковороди».
А Сковорода – це ювілейний такий у нас, дуже невідома людина для України, для багатьох людей. І мені здається, цікаво було б поговорити про це. Деякі актори вже виросли і хочуть моновистави.
Ух ти, клас.
Так. Це мала сцена, звичайно, що це такі особисті будуть вистави.
Угу, так.
У нас є Константин Шадрін, який він хоче виставу. Ми майже знайшли драматичний матеріал.
Угу.
Є Наталя Зубік, яка теж вже виросла, як актриса сталася професійна. Поки що шукаємо. Ну, багато п'єс перечитано. І, звичайно, мені здається, в наш складний час повинна бути комедія. Хто б що б не казав.
Угу.
Люди повинні прийти на дві години і посміятися, і забути про події.
Звичайно.
Нехай це буде не дуже складна, ну, комедія положень, але сміх, він якось виліковує, заряджає, і, ну, мені здається, це потрібно зараз робити.
Заряджає, так.
Казки дитячі, тобто оновлення команди, хочеться нової крові, хочеться нових режисерів, нових акторів, тому що дуже велика у нас складова театру, двісті чоловік, і всіх потрібно обслуговувати, і акторів, і оркестру, музичних якихось відкриттів хочеться.
Так. Звичайно.
Ну, будемо працювати, будемо в тих умовах працювати, взагалі є до чого йти.
Ось знаєте, навіть зараз ми з вами сидимо, спілкуємося, настільки я занурилась у вашу розповідь, настільки я занурилась ось це спокійне, таке лагідне життя, да, що ми заслуговуємо на це. І я переконана, що у нас все буде.
Угу.
Буде мир, будуть нові вистави, буде нове культурне життя, буде нова історія українців. Хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили головну режисерку театру імені Магара Тетяну Лещову. Дякую вам, пані Тетяна.
Дякую вам, да, дякую.
А я не прощаюся, кажу вам до побачення, до нової зустрічі у програмі «Кава-брейк».